Бачу. Я в цю хату праву беру.
Ми тупо як детективи все про них рознюхали.
Ти там живий?
За хатою. Да-да-да-да-да. За хатою на жовтій грає.
Зараз в мене
Да-да-да. Щось заряджає. А ні, слухай, за хатою. Вайп.
Я думаю, тут всі. У
Може бути. Тут я аух є.
мене є.
П'ятірки взяти тобі?
Угу.
Взяв.
Може ми на ніжданчик підемо в гості до цих?
І той. Давай, давай.
У них там fight.
Шукаю голову і біжу з тобою. Знайшов.
В цій хаті точно є.
На червоні?
Та, в мене.
Ой-ой-ой, там teammate. А, це ти підров. Хорош. Бешений, не іначе.
Так багато людей було. Щось. Ми навіть перемогли, та <laughs> щось всі вмерли.
Щось всі вмерли. А скільки в тебе кілів?
У мене тільки три.
І в мене тільки три.
Ну.
Ну, це три команди гегнули. Тільки від нас.
І одну вони вбили, оці типи, яких я останніх забрав. Тут X6 в мене в будинку, до речі.
Маю. П'ятірки на мені багато. Ще своє скидаю, забереш, якщо хочеш. Я думаю, зараз ще може ліс прийти грати до нас з нами.
Maybe. Нехай пограють, або ми йдемо до них уже.
Погнали. П'ятірки взяти тобі?
Ні, я маю.
Окей.
Там стрілялись, типу?
Двері відкриті на жовті. Мають грати, навряд чи вони встигли вже прийти сюди в кемпі вмерти.
Вони або просто звалили, або.
Тут в кемпі моцик стоїть, там грають по-любому. Можливо, це оці. До них тачка приїхала на жовту.
Так, це до них заїхали вони. Забіг в хату.
Да-да, бачу.
Там нок. В хаті хтось когось нокнув.
Угу. Там, походу, дві хати файтяться одна з другою. Це вайп.
11 вайп, та.
У нас тачка в спині. По дорозі. Блять, від кемпа справа чел біжить full open. Дивись, жовта мітка. Смокар відкинув. Навряд чи це з цього кемпа люди. А може з кемпа?
Піднімає!
Бачу його. Ліпший.
Ти вбив.
А, я? Я думав ти. Боже, чел вискочив. Такий бамбула.
Чекай, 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 я на кришу. Він у нас.
За хатою.
Дві тички дав йому.
І я дав тичку? Хорош.
Я його в повітрі вбрав. Як летів.
Він же був битий, як старе відро.
<laughs>
Ну, це його teammate, звісно, що той, блін, фокусник.
Випригнув на цьому.
Чисто з гнізда випав, блядь.
<laughs> Може, настрашився?
Може бути.
В цих хлопчиків були ключі.
Ну все, поїдемо зараз відкривати.
Так не впаде їм дроп. На що вони визвали? В першій фазі.
Хочеш на двойку? О.
Ні-ні-ні, не на двойку. Я не знаю, де тут є. Ось на оранжевій є.
Ну, їдемо на стандартне поле. На стандартне поле можна поїхати, але це далеко, да. Давай на оранжеву. Бачив цей прикол?
Бачу, бачу. Чуєш, тут кунімет, ти хочеш взяти його?
Ні, давай бери ти у нас з куніками граєш.
З задоволенням заберу. А, я бачу це.
Що за звуки?
Світло включається.
А, тачка.
Там де ці одежа.
Бля, патронів так.
Ой, треба їхати за ними.
Патронів мало, Санчо. Хіба відсипеш трошки.
Дав сотку. Такий звук противний у цієї тачки просто.
Ну. І хто купляє ті Порше? Нам треба 9 лайків до 300, народ. Треба дожимати вже.
Оцей кем заїжджаємо перед нами.
Так.
Сорян.
Ой. Мені по дупці надавали.
Курва, я не знаю, і один в вікні стоїть, а другий я. Той, да, з підсмучок я переповзу. А другий десь не в хаті взагалі. Вони можуть пушити.
Повзе, повзе, повзе в кімнату, я чекну.
Пушать?
Ні, не пушить.
А оце що?
Це не добре.
Ох, як дзенькнуло. Бачу, один в хаті, а другий десь з лісу тулить.
Ні, в вікні.
Да, обоє в хаті. Біля балкона вікно він звідти пікає, один через маленьке.
Бля, я не розумію, як. Як я не попадаю. Ти розумієш, він ні разу не промахнувся. Треба їхати зараз від них.
Потужний.
Та ти гониш, ну тупо все в голову ставлять.
Я тобі кажу.
Мені ще жодного разу в тіло не попали. При тому, що я вже нокався і два рази хилився. Тачка в спині. До них їде.
Та ні.
О, хорош. Підемо, бо ми тут не в зоні.
Їдем, їдем.
Оцей кемп перед нами, зараз заїдемо. Грають. Там один за кемпом між будинками грає. За тачкою, де блужник. Їх випушують з іншої сторони. Сам себе нокнув чел.
Тільки знати би де.
Тут ще Бля. Ладно, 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 ладно. Нормально.
А де цей тип себе нокав?
Я не знаю.
Хаєшкою сам себе лупанув. Походу в цій хаті, бо перестав топати там. Ні, ліва хата топає. Ліс, дивись, стоїть жовта. Ліс за хатою бігає вроді. Один за хатою зліва, другий в хаті, перший поверх.
Зліва.
Битий, бачу. Добре. Це хата чи ви?
В.
Поняв. Буде йти ресати.
Не дойде.
Ліпший. Ми знов чуть-чуть не в зоні.
Як завжди. Ну, тут наче горка. На оранжевій можна побігати.
Угу.
Я йду до оранжевої поки.
Так, давай.
Лосік, привіт, дякую за лайк.
Я тачкою заїду туди на тебе.
Є, до речі, 300, дякую всім. Та о, тут nice грати поки.
Nice!
Чуєш, цей чупік грають. Чупік вбив. Ну, цей Гаррі Поттер, чи як там кажуть.
Угу. То ти вбив цей Гарік, да?
Та-та-та.
Супер. Ну на жовті ще два снайпера грали. Ліс прибігай, дивись. Один і справа другий. Шот ліву правому дав. Здорово.
Дав лівому.
Обоє шотиками. Хиляться. Ну, а вони там вже мають зону. А куди вони біжать, дураки? Типу вийшов ліс? Лівий перебіг до правого.
А як нам? Ж може поїхати? Як?
Грати далі? Хз, над нами справа грає. Вот стоїть, дивись. Він дивиться, тупо над нами дивиться. Жовто нокнув, він десь дивиться перед нами.
Тут десь смоки у нас.
Сука, який таймінг. Ліпший. Ну, на жовті вже, по ідеї, реснулись.
Угу. У нас 50 секунд.
Я тільки дістав флешку і тип вийшов.
<laughs>
Да-да-да, я розумію. Так, ну тепер жовта злі на нас. Нам треба на тачку вертатися вже.
Треба, треба. Я біжу.
Да-да-да. А у нас дві тачки, да, живі?
Ні-ні-ні, та ні, Санчо. Сідай сюди, 9 секунд і let's go.
Треба на тих їхати правих.
Давай по тих патиках куди-небудь їдь. Вже їдь в зону! ХП! Бля, може крашатись просто в будинок, я не знаю. Або тут глушитись, їхати, бігти.
До речі, тут норм грати.
О, тут ідеал.
По кому?
В спині тіпи, як я дивлюсь.
Поняв, за каменем?
Та.
Бачу, бачу, бачу. Камінь. Камінь і дерево на жовче. Камінь не в зоні, по ідеї. Над тобою. Камінь нокнув, дерево грає. Хай я мені кинув. Ліпший.
Мінус.
Ліпший, ліпший, ліпший. Над нами грають. Десь отут. Я правіше десь отут.
Бустаюсь, бустаюсь, бустаюсь.
Треба жовту закрити. Гаррі Поттер, бачу, право грає. Ким перед нами грає і жовта грає. Жовта, по-моєму, тут. Блять, по мені вже право працює.
Можуть лежати під камнем тут.
Можуть, можуть.
Хороша позиція в них.
Дроп залутали. З кемпа треба чекати, типа.
Під камнем двоє. Nice. Так і знав, що вони там.
Так, у нас двоє спереду і двоє зліва. Все, вся інфа.
В тебе ремонту нема, так?
Ні.
Добре, я буду його лутати.
Чекни airdrop, там по-любому має бути цей. Голова бронька. Коротше, отут двоє на жовтій і двоє Гаррі Поттер. А, не Гаррі Поттер.
Гаррі Поттер.
А, ні, Гаррі Поттер спустився до Гарріка. Оці можуть нас закрутити по лівій зараз. Джентльмени. Вже до нас біжить, перед нами.
Де?
Airdrop. Airdrop, airdrop, airdrop. Битий. Nice. Зараз ці будуть пушити, по ідеї. Треба агресивно їх чекнути зараз. Та летить же щось. Вони близько?
Так.
Пограй, але не агресивно. Грай пасивно, я закручу вліво. Сука, це ще хто там, блядь, зліва стріляє?
Я хилюсь, чекай.
Поняв. Шукаю цього снайпера. Зліва. Ну, снайпер в зоні, блядь, стоїть. Знати би де? Ліпший?
Ближнього нокнув.
Кручу дальнього. Боже, кращий. А що це за коряк зліва був?
Вони розділилися, крутили нас з двох сторін.
Ага, поняв.
Бля. Ну це потужна катка, насправді.
Потужно, потужно, да. Все, дякую тобі за гру. Тепер точно можна йти спати лягати.
Так, вже можна точно йти. Дякую тобі також за гру.